Добрий день, друзі! Ось я хотів вам ще показати один монтажик на гамблер. От я замовив гамблер 5,25. Такий кислотний, з білим перламутром, двохкольоровий такий. Ну, він, якщо так здалека прям дивитися, то він наче весь повністю кислотний. Лимонний такий. От я чомусь лимонні ці кольори називаю кислотні. Чому? Тому що от, по моєму досвіді, от, у мене найбільше клювань щуки було на такі кольори лимонні. Це прям реально лимон, він, ну, виручає, навіть коли нам там на інші кольори не хоче ловитися, от на лимон ловиться. Ось я вибрав гамблер. Тут написано, якщо вам буде видно. Гамблер 5,25 дюймів, і хотів би його оснастити на штопор дві петлі з двома трійниками, бо так як, ну, не маленький цей розмір 5,25. І я обрав 7 грамів, бо тому що я ж кажу, я люблю, щоб естетично все було гарно. І ось я отак приложив, бачите, по ширині якраз класно по силікону підходить. І ось я обрав 7-грамову головку, тим паче силікон теж такий має свою вагу, плюс трійники будуть, застібки, це все. Якраз нормальна вага буде. Ось прокалуємо по середині і акуратно, так як тут він звужений, тоненький йде, цей гамблерок, то ми так акуратно вводимо, дивимося, щоб ніде не виліз. Ми можемо, навіть якщо тоненький силікон, ми можемо так акуратно дивитися, як і куди ми вкручуємо, як іде наша пружинка. Ось так. Я за цим наблюдаю ось акуратно. По-перше, тим, що тут довга пружинка і наш силікон нікуди не дінеться, з неї не вилетить. Так, і ще разочок. Оп. О, дуже гарно вийшло. Трошечки його покоробило. А, ні, не покоробило. Це я просто не докрутив до кінця. Ось дивіться, як гарно 7 грамиків вийшло. Бачите, як я кажу, що по ширині ось нашого силікону 7 грамиків. І один трійник я покладу знизу. Салатовий такий. Четвертого номеру гачок, я ж кажу, що я на 15-сантиметрові рибки 12, 13, там десь, ну, 10 ні, 15, 12, 13, 15, навіть 16 я ставлю четвертий розмір. Мені здається, що він сюди ідеально підходить. Більші розміри Не потрібні. Зараз хочу трошечки по-інакшому. Трійник, щоб він у нас був отак. Зараз, зараз. О, отак щоб у нас був. О. І цей. І ось на такі рибки такого розміру я використовую четвертий розмір, тут більшого не потрібно. Беремо ми гніздо, забув дістати перед відео. Два гнізда нам треба буде. І фіксуємо наш трійник на гніздо. Тому що теж собі я так подумав, що ну, 5,25 це вже не маленька рибка. Це вже доволі така, то, в принципі, і судак візьме, але це такий лимонний колір, все одно як не крути, більше він саме по щуці. Це кислота ось ця. Ну, фаворит. У мене фаворит, отак одним словом можна сказати. Фаворит у мене по щуці це лимонні кольори. Я що воблери обираю таких кольорів кислотних, помаранчевих, якихось жовтих. Що ось силікон по щуці у мене. Ось, дивіться, як гарно вийшло. Ще ця така виємка, тут все лягає в цю виємку. Гляньте, це знизу у нас буде ось наш трійник. Дивіться, нічого ніде не висить. Ну, гамблер дуже м'ягенький, він, бачите, навіть прогинається від своєї ваги. І один зверху. А, і ще хотів показати, ось є такі ж самі застіжки, я вже додав кільце заводне, але меншого розміру. Також для меншої резини можна брати менші, не як ті великі для великого, а маленькі. Я додав вже кільце. Так само ми просто беремо. Ну, як додав? Добавив ще раніше, не тепер. Просто в мене, я ж кажу, я собі нароблю цих заготовок заздалегідь, щоб потім, коли на рибалці, не гратися отак, ну, типу, все доставати там заводне кільце, вертлюг, застібку, все доставати, все цей. А так, щоб було вже заготовочка, ми лише взяли її, додали, якщо потрібно, бо інколи ми можемо ловити і на один гачок трійний, також буде достатньо, а інколи і проситься два, щоб прям реалізувати клювання. І так як це у нас буде зверху трошечки далі ось так наш трійник. І це буде прикольно, і естетично виглядати, і ефективно. І ще хочу вам показати те, що ну, зараз в кінці відео, зараз докручуємо наше гніздо.
Повторюсь, що це гніздо зроблене відразу для великих трійників, це двоєчка, одиничка і так далі. Тому ми просто для менших ми просто так підгинаємо. І все. І тепер наш трійник під четвертий розмір. О, дивіться, як гарно, да? Ще знаєте, який самий великий плюс в цій рибці? Це те, що вона флюоресцентна. Це те, що я хотів вам показати. Ой, не те зробив. О! Бачите, і рибка світиться, і наш штопор дві петлі світиться ультрафіолет, і трійники. Ну, вбивця щуки, я б сказав. І пам'ятаєте, я в попередньому відео, бачите, все світиться в ультрафіолеті. І рибка, і трійники, і головка. Тобто це одне ціле. Тобто ця головка ще продовжила наш силікон. Тобто він був 5,25, став 5,5. Ну, типу, вже ну, такий великий, гарний силікон, плюс, дивіться, повністю флуоресцентний. Це просто, ну, типу, вбивця щуки. Я називаю такі приманки, які мені дуже сильно подобаються, да? Бачите, як воно флуоресцентно гарно. І пам'ятаєте, в попередньому відео я вам показував рибку 20 см, що в ній світилося тільки трійник. А я тепер пофарбував і це коло, і тепер в мене і коло світиться, бачите? Я ж говорив, що в мене є фарба флуоресцентна. І тепер ця рибка ще більш такою стала потужною і ефективною, да? Гарно. Тому, друзі, ось 15 см і 20 см рибки. Ця флуоресцентна повністю, тут лише трійник і ось ця точка атаки флуоресцентна. Тому хотів ось так поділитися таким відео, що ось такі рибки також можна оснащати на штопор дві петлі, 7 грамиків, два трійника флуоресцентних, і воно дуже гарно виглядає. Дуже подобається щуки та взагалі рибі хижій. І з такою приманкою ви точно будете у лові. Ну, типу, гарно, надійно. І я ж кажу, от все при купі, бачите, нічого ніде не болтається, все класно. Тут лише зачепили до поводка і ловите собі рибку. Дякую, друзі, вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, я ж кажу, буду дарувати подаруночки, коли в мене стукне 1000 друзів. Тому чим скоріше в мене буде 1000 друзів, тим скоріше я почну дарувати ось такі оснащення. Зроблю коробочки, куплю якісь там азуровські чи які коробочки.
І буду пакувати там, оскільки там рибок по 5, по 3 рибки, вже оснащено з трійниками, на вкрутишах, все з гніздом, все як має бути. Щоб ви спробували також такий монтаж, ловили, пробували і говорили, як вам. Тому чим скоріше буде 1000, тим скоріше будуть подаруночки. Тому, друзяшки, ділимось, підписуємось, пишемо коментарі. Всім дякую, гарного дня!